101,8 FM у Вінниці, 92,7 у Козятині. Це радіо «Місто над Бугом». І зараз ви слухаєте проєкт «Футбольні розмови» про футбол як спосіб інклюзивної адаптації. Поговоримо сьогодні із тренеркою спеціальної олімпіади України, це Ангеліна Сметанюк. Вітаю вас, пані Ангеліна.
Вітаю.
Я нагадую, хто буде вести цей ефір. Так, це Віктор Мозлевський, це я і мій колега Олександр Андросюк.
Всім доброго сонячного дня, панове. Нагадую, у нас триває збір для нацгвардійської компанії, які були в нас, да, Нацгвардія Україна, полк «Червона калина», які були у нас в першому випуску.
Для Нацгвардії України.
Ми продовжуємо збирати кошти для того, щоб їх підсилити загалом і підсилити нашу країну. Тому долучайтеся, донатьте і беріть участь у розіграші класних, цікавих призів. Сьогодні нічого не показуємо, думаю, наступного разу, можливо, вже попросимо ту гільзу, щоб хлопці передали.
Все, тоді гільзу покажемо наступного разу, але до цього ми скільки показували вже і гільзу, і футболку, і так що, будь ласка, долучайтесь.
<laughs>
Отже, футбол як спосіб інклюзивної адаптації. А ми, знаєте, давайте трошки так ширше зробимо. Да? Візьмемо взагалі спорт як спосіб інклюзивної адаптації. Ангеліно, ви працюєте з дітьми та дорослими з ментальними порушеннями, так? Якщо там з опорно-руховим апаратом, так, це ще можна якось зрозуміти, як ви працюєте з дітьми та дорослими з ментальними порушеннями, наскільки це інший спосіб роботи з ними в плані спорту?
Ну, взагалі, так, я працюю з дітьми з аутизмом, дітьми з синдромом Дауна, з дітьми з порушенням розумового розвитку, також те, що ви підмітили, також з порушенням опорно-рухового апарату. В плані роботи на початкових етапах, так, може бути важко, але спочатку нам, звісно, потрібно налаштувати з такими дітьми співпрацю, тому що всі доволі різні, усіх досвід у кожної дитини різний, і буває навіть небажана поведінка, тому найперше це бажання допомогти дитині, бажання, щоб вона хоча б щось спробувала. Не потрібно ставити великі цілі, потрібно починати з меншого. Якщо це брати футбол, то це хоча б щоб дитина зайшла на поле, щоб дитина штовхнула м'ячик ніжкою, якщо не штовхнула, то хоча б ручкою. Починати з маленьких кроків і потім через півроку ми можемо досягнути результату, що дитина може грати в команді і може давати навіть один одному пас і забивати гол.
І може вийти навіть на спеціальну олімпіаду України, на цей рівень, так? Взагалі, до речі, що таке спеціальна олімпіада України? Я не чув до нашого ефіру, не чув взагалі про таку олімпіаду.
Спеціальна олімпіада – це міжнародна організація, яка була створена у 1968 році сестрою Джона Кеннеді, так як у їхній сім'ї народилася дитина з ментальними порушеннями, і це був великий старт у Америці. Це був величезний розвиток. І потім вже спеціальна олімпіада перейшла на усі континенти, і зараз це змагання, які прирівнюються так само, як до Олімпійських ігор, так само, як до Паралімпійських ігор. І у нас є спеціальна олімпіада, яка відбувається один раз на 4 роки і доволі розвинута в Україні для дітей та дорослих у різних видах спорту.
Угу.
Пані Ангеліна, скажіть, будь ласка, як ви потрапили саме до цієї такої класної і потрібної роботи, і взагалі яка історія, ось з чого все почалося особисто для вас?
Так як я також тренер по спеціалізації з тхеквондо, до мене прийшла дитина на заняття, дитина з аутизмом, і там вже почалося, що є навіть у нас є також громадська організація «Родина Кольпінга Вінниці», яка підтримує таких дітей. І також я дійшла до того, що у нас є спеціальна олімпіада, відокремлений підрозділ Вінницької спеціальної олімпіади, і вже почала рухатись у цьому русі, працювати у цій чудовій організації, тому що у нас є різні види спорту. Також далі вже запросили у Шахтар Social Foundation щодо розвитку футболу для дітей з ментальними порушеннями, з порушеннями опорно-рухового апарату. Ось, і тут вже дуже чудово до нас доєдналася до співпраці міська асоціація по футболу, що дуже вдячні. У нас зараз футбол дуже круто розвивається, тому що у нас футбол вже є в календарі офіційно затверджено, що в нас будуть змагання що восени і навесні, які ось відбулися минулих вихідних. Тому зараз розвиток і популяризація спеціальної олімпіади розвивається. Дітей, на жаль, вистачає, на жаль. І так як нам потрібно їх підтримувати, і плануємо на міжнародний рівень.
Які от результати по футболу досягають ваші вихованці?
Ну, зараз у нас були змагання за підтримки міської асоціації по футболу. То результати навіть це не про медалі, а про результати командної гри. Тому що для дітей з аутизмом це важливість командної гри, так як це більш вони індивідуальні гравці, а коли ти бачиш, що вони один одному дають пас, що вони забивають ворота у ті, які потрібно, що в них вже є комунікація, якісь щасливі моменти, це взагалі результат величезний для мене. А якщо говорити про результати на всеукраїнських змаганнях, то ми їздили у Луцьк, це вже дорослі хлопці, на змагання по футболу. Також для них це було вперше, тому що дійсно в Україні для футболу хлопців дуже розвинутий, як і в інтернатах, як і в звичайному місті. Тому у нас був результат, що ми вже спробували. Ось, і є до чого йти і тренуватися.
Ви вже озвучили, що співпрацюєте з Shakhtar Social Foundation. Хочу запитати вас, як розвивається ця співпраця, як вона почалася з Шахтарем, і чи долучаються інші футбольні клуби до такої ініціативи?
Так, співпраця почалася, що надійшов запит, що зараз там відбір на те, щоб в кожному місті обрати, хто буде там фінансувати Shakhtar Social Foundation. І поїхала я там був семінар «Відкрите тренування» у Києві. І щодо, так, обрали, щодо підтримки, так, це надання інвентарю. У нас це не обмежено в плані того, що є і медична, якщо це якісь медична підтримка, інвентар, якщо якісь питання, теж можна звертатися. Тому це дуже хороша для нас підтримка, що є вже початок розвитку. А щодо співпраці, це міська асоціація по футболу, і там вже клуби Яско, Нива, які теж допомагають у підтримці футболу.
А саме з таких більш великих і відомих клубів, окрім Шахтаря, хтось долучався, чи поки працюєте лише з донечанами?
На жаль, поки з донечанами і вінницька підтримка.
Угу.
Ну, це вже величезний результат, я вам скажу.
Ну, супер. Вінниця теж має десь бути на передових позиціях.
Ну, а як же? А що мають знати батьки дітей і опікуни людей дорослих з ментальними порушеннями, так? Щоб, наприклад, долучитись до цього вашого руху, так, щоб дізнатись, де ви, як до вас прийти. Чи це вільно, спокійно можуть прийти і спробувати віддати дитину, щоб вона займалася якимось видом спорту?
Так, можна звернутися у наш відокремлений підрозділ спеціальної олімпіади у Вінницькій області. У нас є керівник Леся Самоленко, до неї можна звернутися, вона також керівник і нашої громадської організації «Родина Кольпінга». Це в інтернеті в вільному доступу, тобто написати або зателефонувати, і без проблем дитина або доросла людина може доєднатися. У нас ще є проект «Транзитне підтримане проживання», це для осіб більше підліткового і дорослого віку, для того, щоб вони самостійно могли жити. Там також у нас є як і фізичний розвиток, якщо це брати фізичний, так і різні корекційні заняття для самостійності.
Угу. Ми говоримо про футбол, у нас проект називається «Футбольні розмови». Я нагадую, у нас сьогодні Ангеліна Сметанюк, тренерка спеціальної олімпіади України. Але я хочу більше про спорт запитати у вас, пані Ангеліна. В спеціальна олімпіада України, які ще види спорту там культивуються?
Так, у нас що є? Велоспорт, дзюдо, також там на байдарках, бадмінтон, У нас також боулінг, тобто різновидів дуже багато, футбол, баскетбол, командні ігри. Також підкреслити хотіла те, що в нас є об'єднаний спорт. Це тоді, коли в команді грають спортсмени нейротипового розвитку і люди, і діти з ментальними порушеннями в команді. Це дуже чудовий досвід, коли ти бачиш підтримку, що у дитини там з аутизмом не виходить, а дитина нейротипова допомагає, і потім це такий крутий тандем виходить і величезні результати.
І з іншого боку, дитина бачить, як потрібно, так, і вона підтягується до цього рівня.
Так, це факт.
Чи плануєте ви зараз якісь спортивні заходи, там футбольні, можливо, з інших видів спорту, присвячених до Дня дитини 1 червня, до Дня захисту дітей? І, ну, щоб, можливо, наші слухачі, глядачі, зацікавившись, могли прийти, подивитися і познайомитись навіть з вами.
Ну, до 1 червня ми нічого не готуємо, але у нас може спланувати, ну, планується зараз також змагання по футболу всеукраїнського рівня і, можливо, також проведення, ну, мені здається, що може бути літом. Це зараз ще затверджується всеукраїнське, коли до нас приїдуть з усіх областей по футболу. У нас на планах провести змагання з велоспорту. Це одні з перших провести в Україні, тому що ще ніхто не проводив. У нас, ну, почати популяризувати також велоспорт для дітей. Футбол у нас буде восени, тому що зараз вже прийшов, наступний по календарю буде восени. Можливо, такі будуть проміжні якісь заходи маленького формату, але це все ми будемо, якщо до нас доєднатися, обов'язково повідомляти.
Можна це все відстежити. А що найголовніше в роботі з дітьми та дорослими з ментальними порушеннями?
Важливо, мені здається, навіть любити цю роботу, тому що без любові і терпіння довго люди тут не затримуються. Розуміти, як діти думають, розуміти закономірності їхньої поведінки, розуміти їхні порушення, розуміти, не ставити собі величезних цілей, а починати з мінімуму. І коли ти йдеш по кроках, ділиш величезну ціль на маленькі кроки, тоді ти бачиш цей крутий результат. І одразу, що ти за місяць чогось можеш досягнути, не розраховувати, а розраховувати на довготривалий проект. І те, що я казала, це любити цю роботу.
Скільки років ви вже в цій царині працюєте?
Відносно недовго, орієнтовно 2 роки це з дітьми з ментальними порушеннями.
Угу. Яких результатів ви досягли за цих півроку? З дітьми?
Я досягла, якщо це брати футбол, це гра в команді. Це те, що найбільша ціль як і для дітей з аутизмом, як і для дітей з синдромом Дауну, тому що гра в команді – це найважче. І коли ти спочатку діти просто бігають по полю за м'ячем або просто бігають. Спочатку це не мотивує, але потім, коли ви починаєте вчитись давати пас один одному, що можна дати пас, а потім забити ворота, а не просто бігти. Коли дитина розуміє, в які ворота бити, що не в свої забивати, і ти там використовуєш візуальну підтримку, що по кольорам, що зараз в тебе там маніжка помаранчева, значить, ми вішаємо на ворота помаранчеву маніжку, значить, туди ти маєш забити гол.
Угу.
Ось, і ось це, напевно, таке одне із важливіших, це покроково.
Ви казали, що ви тренерка, здається, з тхеквондо. Вірно я назвав?
Так.
Ви маєте чорний пояс?
Да, другий дан.
Я в тих даних не тямлю, але знаю, що чорний – то найголовніше. А що ви для себе в футболі відкрили цікавого чи нового, займаючись саме з дітьми?
Це командна гра. Так як я теж не командний гравець, і для мене командна гра теж було спочатку важко, що ти не граєш сам по собі. Це динаміка гри, цікавість, навіть діти, буває, мене дивують своїми, там, вони починають вже щось самостійно, особливо коли вони цікавляться футболом і починають дивитися різні відео, і вони приходять і мене дивують, там розповідають, що я хочу зробити ось так, як Месі, як Роналдо робив. І вони щось намагаються робити. Да. Тому футбол – це доволі цікава гра, командна, динамічна, і це і так заворожує.
Чого вам вдалося навчитися, чого вам вдалося ще осягнути для того, щоб працювати з такими дітьми? Скільки ви пройшли семінарів, скільки ви пройшли тренінгів, скільки ви пройшли взагалі навчання?
Ну, на даний момент відносно це мало. Ну, як мінімум, так як, в принципі, наше життя, воно є заключено в нас на поведінці, є наука біхевіоризм, наука про поведінку, тому для дітей з таких діток потрібно обов'язково розумітись на поведінки, і тому я проходила, навіть в мене є модуль перший закінчений АБ-терапії, поведінкової терапії, щоб розумітися ось ці закономірності, чому дитина робить так, чому може бути агресія, чому вона зараз мене може вдарити, чому вона кусає, що мені зробити, чому в неї уникання, вона прийшла, вона просто лягає, лежить, не хоче. Так само розуміння, це в нас сенсорна інтеграція, розуміння роботи сенсорних систем, чому дитина, наприклад, в неї аутостимуляції, вона просто стоїть, качається, або у неї там вона стрибає і різні. Тому також це і В нас навчання спеціальної олімпіади України, теж розповідалося взагалі про те, як потрібно працювати. Навчань багато потрібно, і час багато потрібно, і взагалі і літературу потрібно читати. Тому що кожна дитина, вона приходить, вона зовсім не схожа на іншу. І одного правила немає, потрібно завжди цікавитись чимось новим і цікавитися, як зробити, щоб дитина захотіла грати, як зробити, щоб вона змогла вдарити. І коли батьки кажуть, та вона зараз не зможе. А потім приходить там час, і батьки в шоці, що дитина навчилась стрибати, дитина може вдарити, дитина може бігати, і взагалі вона вже дивиться на оточуючих, що біля неї є ще хтось.
Скажіть, будь ласка, чи вистачає вам зараз тієї підтримки, яка є там від різних спортивних команд, клубів, чи, можливо, у вас є ще потреба в певному там фінансуванні чи в певній допомозі?
У нас бувають проблеми зараз це з місцем тренування по футболу, тому що, на жаль, зараз буває таке, що там ми тренувалися на одному полі, там вже зайнято, на другому, третьому. І ось це проблема, це з місцем розташуванням. Важко, тому що якщо літом, то ще на футбольному полі супер, а зимою вже там школи зайняті гуртками.
Угу.
Ось це теж такий у нас є нюанс, який ми вирішуємо.
Ви використовуєте в роботі маленькі кроки, так? Ми кожен з нас в своєму житті використовує таку методику кроків. Ми дивимося в майбутнє. І я хотів би зараз запитати, певно, це буде останнє питання у нас на сьогодні. Ідеальний світ. Давайте поговоримо про ідеальний світ. Якою має бути насправді робота із такими дітьми? Як вона має бути розвинена в нашому місті?
Робота, ну, фахівців, взагалі, що фахівців має бути більше, щоб їх було більше тренерів,
Місць для тренувань?
місць для тренувань, більше тренерів, більше популяризації цієї такої частини спорту, щоб діти відчували рівність, щоб на них не дивилися, що вони якісь інші. Щоб у нас була рівність у всьому, що діти, такі самі діти можуть і вчитися в школі, і можуть тренуватися, і вони можуть займатися в загальних гуртках, якщо вони готові. І ця поетапна ціль наша – це щоб діти з ментальними порушеннями могли тренувати в загальних гуртках. Ось це для батьків і для тренерів важливо. І для мене важливо, щоб зацікавленість була оточуючих.
Дякую вам, дякую за вашу круту, класну, дуже потрібну роботу, яку ви проводите. Ангеліна Сметанюк, тренерка спеціальної олімпіади України, була у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Футбольні розмови». Говорили про футбол і взагалі про спорт як спосіб інклюзивної адаптації. Дякую вам, дякую своєму колезі Олександру Андросюку за те, що він допомагав вести ефір. І нагадую, що наступний ефір футбольних розмов буде в п'ятницю, як завжди, о цій же порі о 12:10. Дочекайтесь, будьте разом з нами і з радіо «Місто над Бугом». На все добре.
Всім.
Футбол як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами, а глядачі – фанатами. Гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної Вінниці із проєктом «Футбольні розмови» на радіо «Місто над Бугом».